Об одинадцятій годині волонтери разом з дітьми та всіма охочими почали прибирати та садити квіти й дерева у сквері імені Героїв Майдану. Квіти садила Дар'я Дяченко.
Ми озеленюємо цей парк, тому що ну, тут було трохи зароснути все, і щоб надати трохи більше життя цьому місцю. Ми засаджуємо на місці старого фонтана гарну клумбочку, щоб надати йому більш друге життя. Це ж активність, допомагаємо, розвиваємо місто, має ж воно розвиватися.
Вимушена переселенка з Краматорська Катерина Непочатова також прийшла допомогти прибрати сквер.
Ми переселенці хочемо теж <laughs> зробити щось гарне для цього міста. Повисмикувати бур'яни, трошки тут навести лад і далі вже висадимо квіти нові. Ти робиш щось хороше, щось класне, це важливо.
Квіти та дерева для цього скверу безкоштовно надала родина Дяченків. Вони мають власний садовий центр.
Це багаторічні рослини, з них є барбариси, спіреї, жимолость зелена. Ці рослини гарно компонуються тут у цьому скверику. Ще є велике дерево, це каштан бріоті, хакуро-нішікі кущова і багато хости. Підібрали, що потрібно, ми з любов'ю, з душою, це рослини вирощені нами, не рахували зовсім суми. Знаємо, що рослини це півбуса так от загрузили, щоб було достатньо.
Приурочили це до Дня заходу, до Дня захисту дітей, який вже от-от на носі. Хочеться цей парк зробити таким більш придатним для дітей, тому що тут є і волонтерські організації, де постійно в чергах стоять батьки з дітьми, і діти тут граються, і хочеться якось, щоб це місце було безпечним, красивим. І, в принципі, щоб це була така візитівка Ужгорода, бо тут зараз дуже багато переселенців перебуває.
Після прибирання і висаджування рослин у сквері волонтери провели майстер-класи для дітей. Мар'яна Жорж вчила робити листівки.
Ведмедика нам вирізали, а сердечко було на скотчі вже готове.
Ми зараз робимо відкриточки для військових. Дітки напишуть свої побажання в підтримку військових. Можливо, хтось не захоче віддати, хтось собі забере на згадку, а в більшості випадків віддамо військовим. Ми робимо медведиків із серцем України, з прапором України і побажаннями.
Поруч волонтерка Наталія Фогел разом з дорослими виготовляли ляльки для інсталяції «Маленькі янголи України», яку підготували, аби вшанувати пам'ять дітей, котрі загинули під час війни Росії з Україною.
Символ один – це ті дітки, ну, які стали ангеликами, це лялечки-ангелики. Ну, з однієї сторони, дітки вже не будуть могти гратися лялечками, ми робимо їх, їм ці лялечки, якби пам'ять про них. Ну, нам було спочатку це дуже боляче самим робити, але з іншої сторони про це не можна забувати і не можна робити вигляд, що нічого не трапилося.
Я навчилася це робити п'ять хвилин тому, але, здається, я вам зможу це пояснити. Нам потрібна картоночка, яка буде основою для того, щоб зручно намотати нитку. Прямокутна.
М, Спочатку намотуємо довшою стороною для того, щоб зробити тіло і ще одну такий моток для волосся, а потім коротшою стороною для те, щоб, для того, щоб зробити ручки. І кожен, от, е, і в принципі вузликами ми просто будемо формувати саме тіло.
Співорганізаторка прибирання та майстер-класів Юлія Дуб каже, ляльки для інсталяції почали робити з дітьми вимушених переселенців місяць тому.
Інсталяцію "Маленькі янголи України" ми створювали разом з дітьми на наших майстер-класах. Ми створювали її близько місяця, на наших ярмарках теж доплітали. За саму основу цю ковану карту зробив коваль Петро Гергард, теж на волонтерських засадах. І досить довгий час ми узгоджували, де ми можемо її розмістити, тому вона була готова, зроблена, але ну, ніхто її не бачив, тільки ті, хто долучався плести. А сьогодні вже буде таке відкриття цієї інсталяції, буде вона стояти біля міської ради. І хочеться, щоб люди не забували про те, що нам дуже сильно пощастило, і ми працюємо з тими дітьми, яким пощастило. Але е, є сім'ї, і це трагедія для всієї країни, там, де дітки, на жаль, вже не побачать наступний день.
Після того, як ляльки були готові, їх всі охоче повісили на ковану основу. Ляльок двісті сорок дві, бо таку цифру загиблих через війну дітей опублікували двадцять дев'ятого травня на сайті Офісу Генерального прокурора. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.